А Київ занападає. А в чому це проявляється? В яких показниках? Ну, от якщо, на, якщо докази, докази, давайте.
Давайте почнемо з бюджету. Да, докази дуже все просто. Значить, бюджет Києва п'ятсот мільярдів гривень за десять років. Це другий бюджет зараз в країні після військового. За два роки повномасштабного вторгнення бюджет Києва сто п'ятдесят п'ять мільярдів. За версією Д Б Р кожна третя гривня крадеться. Уявимо собі, що це в будь-якій справі, да, в Києві крадеться.
Це в якій справі? Кожна третя гривня? Це якийсь тариф існує чи...
Так, на жаль, це такий тариф, і ми зараз підійдемо далі. Наприклад, що ми заговорили про метро, в метрополітен, Метробуд отримав передоплату від Києва на чотири мільярда гривень.
Ага, так.
десять років на Виноградар ага. гроші пролежали на рахунку, ну, пролежали трошки менше, але десять років не побудували. На...
Так вже немає метробуду.
Накапало двісті сімнадцять мільйонів гривень, ці відсотки вкрали, а зараз київська влада буде намагатися повернути кошти, які зробили передоплату чомусь, ми не знаємо чому.
Відсоток.
І зараз у праві Київметробуду немає, бо там є акціонери з Росії, з країни-агресора. Вони будуть намагатися це все якось розвалити і сказали, що будуть новий контракт заключати, а з ким невідомо. Хто вміє будувати метро, не знаємо.
О, судячи з усього, автодорожники, тому що автомобільна зараз компанія, автодорожна компанія буде ремонтувати метро на Голосіїво, да, на Теремки.
Автострада. Автострада вже будує, да, і ми знаємо, що вона дуже багато побудувала під час великого будівництва. Це великі професіонали. Ага. Вони зараз добудували Дарницький міст дуже швидко. Звідси з'їзди, ліпісточки зробили. Вони добудували з'їзд на Русанівку, це також автострада з Троєщинського моста, який також недобудований. Віталій Володимирович обіцяв його побудувати вже раз п'ять, напевно.
Тільки не зас- заасфальтували там одну смугу, постійно кияни їдуть і кажуть, що Дарницький міст.
Це Дарницький. Вже переасфальтували, вже перемонтували, вже ми все перевірили тиждень тому.
Там, там же була якась історія з балансом, що одна, одна частина мосту на балансі Укрзалізниці, інша...
Весь міст – це баланс Укрзалізниці. Ага. І залізнодорожна частина, і автодорожна.
Тобто Кличко не до чого там.
Кличко не до чого, слава тобі, Господі, тому що міст метро аварійний, міст Патона аварійний, міст Південний аварійний, якщо що.
Хоча б туди.
Я вам раджу бути...
Так, а скільки в нас, скільки в нас мостів неаварійних, по яким їздити?
Я раджу їздити по Дарницькому, це найбільш новіший, потім я раджу їздити по Північному мосту, а решта аварійні.
Ага.
Клас. І реально, коли я їду по мосту Патона, я перевідкриваю віконце, тримаю двома руками кермо, тому що я знаю, що я можу впасти. І щоб ви виплисти з Дніпра, я маю щось якось буде до цього. І це не жарт. В нього п'ятий рівень аварійності, Ер Ен Бе О зафіксувало це формально, і ця інформація формально присутня в інфрапросторі, і ним не можна користуватися. Все. Але це відомо з сімнадцятого року.
І це буде займатися Т С К. Чому взагалі так відбувається? Да? Чому така статистика?
Це Ц С К про ефективність. Ви побачили ефективність керування містом?
Ага, так. А чи винен в цьому Кличко? Те, що отакі інфраструктурні проекти радянські, давайте візьмемо так, радянська інфраструктура має, має певний запас там, міцності на, на час, на який вона була створена, там, на п'ятдесят років.
Точно. Точно. Патон, слава тобі, Господі, зварив його фантастично.
Зараз, так, зараз ось воно дійшло до свого, до своєї межі міцності.
Точно.
Що треба робити? Як би, як би ви робили?
Де брати гроші? Да. Ну, е, і виходять мітинги, гроші на З С У потрібно.
Точно. Давайте почнемо тоді.
Та, і завтра знову буде такий мітинг.
Да, давайте так, почнемо тоді з грошей, де брати гроші на інфраструктурні проекти.
І що робити Кличку? Да. Давайте.
А, значить, для того треба побудувати ефективну систему керування містом, прозору, аудийовану. Це дуже важливо. Бо нинішнє керівництво міста не змогло, наприклад, отримати кредит від Світового банку на продовження швидкісного трамвая від вокзальної площі до спортивної. З тридцять шість мільйонів доларів Світовий банк сказав: пока, ви не можете допомогти мені, не отримуєте гроші. Друге, японський уряд вирядив, о, виділив мільярд доларів на будівництво Бортницької станції аерації, яка аварійна на дев'яносто відсотків. Це, вибачайте, всі какулі міста Києва і Позняки, Осокорки, Харківський ПОХ нюхають оцю какулю, а, літом особливо, із-за того, що Кличко не може виконати умови е, не оренди, а кредиту. А, а японці дуже суворо ставляться, щоб київська влада не вкрала. І тому японці кажуть: окей, не хочете працювати, як ми кажемо, гроші не дамо.
А які там вимоги такі, що їх е, неможливо виконати?
Красти не можна, дуже прості умови. Не можна красти і...
<laughs> Прям так і написано.
Да, да.